Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами логопедичне заняття. І на початку давайте зробимо вправу на дихання. Будемо надувати повітряну кульку. Робіть вдих носиком і видихайте через рот. Чудово! Ми так сильно дули, що навіть кулька лопнула. Спробуємо ще раз. Щічки не надуваємо. Молодці! А сьогодні давайте спочатку згадаємо, які ж ми звуки вже з вами вивчали. А це звук О, звук У, М, звук І. Дітки, а сьогодні до нас завітало в гості жадібне ведмежа і співає Е. Медвежа так хоче солодкого медка. Е. Отже, сьогодні з вами ми будемо вивчати звук Е. Цей звук, діти, можна вимовляти сильно, а можна тихо. Можна швидко, а можна повільно. Коли ми вимовляємо звук Е, в ротику у нас нема ніякої перешкоди. Повітря спокійно виходить назовні. А тепер давайте згадаємо, як же працюють наші губи, ротик, язичок, коли ми вимовляємо звук Е. Ротик у нас при вимові звука Е відкритий, а губи у посмішці. Е. А язичок спить за нижніми зубками. Е. Отже, перша вправа з нашим жадібним ведмежам. Називається вона «Не спи, не зівай, звук Е упіймай». Готові? Ну тоді вперед. Слухаємо уважно. А, О, Е.
І, Е, И, Е. Молодці! Впевнена, ви всі упіймали звук Е. А наше жадібне ведмежа пропонує нам нову гру. Це співаночки. Ви ж їх пам'ятаєте? Тянемо звук Е, поки тягнеться доріжка. Як тільки доріжка припинить свій рух, ми теж зупиняємось. Ну що, вперед з ведмежам співати звук Е. Молодці, діти! Впевнена, у вас вийшли гарні пісеньки зі звуком Е. А тепер наша жадібна ведмежа приготувала нам ще одну гру. Подивіться, воно дуже полюбляє солодкий, смачний медок. Але наше ведмежа дуже жадібне. Зараз ви будете промовляти звук Е. Коли зникне маленька баночка, звук слід вимовити тихо. А коли зникне велика баночка, будемо вимовляти сильно. І так, починаємо з ведмежа. Спочатку тихо, а потім сильніше. Чудово! А тепер спробуємо навпаки. Чим більша банка, тим звук Е слід вимовити якнаймога сильніше. А потім тихше, тихше, тихше і зовсім тихо.
Молодці, дітки, впевнена, у вас вийшло. Називаємо слова ельф, екскаватор, екран, ему, ескімо, електричка, електрика, електроприлади. Сподіваюсь, діти, ви здогадалися, що перший звук в цих словах – це звук Е. А зараз давайте розглянемо літеру, яка позначає звук Е. Е. Подивіться на неї уважно, запам'ятайте, а дома спробуйте сконструювати цю літеру з олівців, з конструктора Лего, з палиць або пазлів, або навіть з долоньок. Буду чекати на фото ваших робіт.